16 листопада – день вшанування пам'яті морських піхотинців України, які віддали своє життя за нашу державу. Вони стояли до кінця, вони не зламалися. Їхня мужність і їхня віра стали прикладом для кожного з нас. Сьогодні наш час вшанувати їх. Давайте разом запалимо свічку пам'яті. Нехай кожне полум'я засвітиться як знак нашої вдячності, нашої пошани і нашої любові до тих, хто боронив нас. І де б ти не був, удома, в окопі, у храмі чи на площі, 16 листопада о 18:00 запали свічку пам'яті. Нехай у цей момент вся наша Україна об'єднається світлом, світлом вдячності, світлом віри і світлом незламності. Бо немає більшої любові від тієї, як хто душу свою покладає за друзів своїх. Пам'ятаємо, шануємо, разом до перемоги. В єдності ми сила, в єдності наша перемога.